Вчора ми відсвяткували День пам'яті Іоанна Богослова, якого називають апостолом любові. І я час від часу згадую та нагадую одну оповідь про нього, що коли він був уже в досить похилому віці, він на зібраннях церковних вже й стояти не міг, сидів, схиливши голову. Але коли в нього ставало сил, він піднімав ту голову і казав: «Діточки, любіть один одного». Це найголовніша наша з вами заповідь. І нам треба зрозуміти, що поки ми любимо, ми з Христом. Якщо перестаємо любити, ми йдемо в безодню невідомо. І сьогодні нам в читанні прямо так і сказано, що при пришесті один залишається, другий кудись забирається. Нас чекає суд, само собою. І суд цей досить суворий, але головне питання, яке нам ставить Бог: ти любив? І що ти зробив заради своєї любові? Це головне. Все інше похідне від цього питання. І треба любити. В першу чергу, коли нам говорять про дві головні заповіді, Христос говорить: перша – возлюби Бога всім єством твоїм, найбільше. І друга, подібна їй, возлюби ближнього, як самого себе.
Бачимо і тут теж три речі, які треба любити: Бога, ближнього і самого себе. І самого себе. Треба бути в мирі з собою і шукати цей мир. Треба шанувати себе і домагатись від себе чогось. І надихати себе, і вимагати від себе, і забороняти собі, як добрий батько чи добра матір, і забороняє, і вимагає, і надихає, і чекає доброго і світлого. Але ж любить, обов'язково любить. Бог є джерело любові. І тому нам треба любити Його всім серцем і всією істотою своєю, і всією думкою своєю, помислами своїми. Був у нас колись парафіянин, і він сказав колись, що він не може стриматись. Час від часу він промовляє: Господи, як я люблю Тебе. Царство йому небесне, він давно вже відійшов від цього світу. А я слухав те, що він говорить, і заздрив йому, тому що довгий-довгий час я не наважився так сказати, тому що ці слова про любов до Господа повинні вихопитись із твого серця безпосередньо. Вихопитися. І одна з найбільших радощів духовних моїх була тоді, коли через більше десятка років після смерті цієї людини я раптом, не очікуючи сам від себе, промовив: Господи, я люблю Тебе.
Ми любимо джерело любові. Ми любимо того, хто вчить нас любити. А вчить нас любити Він своєю любов'ю. І треба відповісти йому тою любов'ю. Щоб нам перебувати в любові, а той, хто в любові перебуває, в Богові перебуває, сказав апостол Іоанн Богослов. І Бог в ньому. Можливо, в ту мить, коли той чоловік промовляв: «Господи, я люблю Тебе», Господь перебував у ньому уже. Бо не просто дається таке. Любов все долає. Нашу недосконалість долає. Наші хвороби долає. Я свідчу про те, що неодноразово спостерігав. Людина одужує, коли відчуває, що її люблять. А коли не відчуває, то й не одужує. Бо нема для чого. Любов сильніша за смерть. Сказано ще в Старому Заповіті. Як вона долає смерть, ми не знаємо. На це питання ми будемо відповідати ціле життя, як твоя любов долає ту смерть, яку зазнала близька тобі людина, ту смерть, яку зазнаєш колись ти. Але я таких людей бачив, які долали. Вони були, вони є в цьому світі. Вони здатні подолати смерть любов'ю і свою смерть подолати, і смерть близької людини. І навчить їх той самий Господь, який є любов. І світло, і правда, а головне – любов.
І ми будемо шукати відповіді на ці питання. Як полюбити Бога? Як прийняти Його всім єством своїм так, щоб Він відчув це любов. Це не лише вдячність, це не лише шана, це щира любов. Нам треба знайти відповідь на питання, як любити себе справжньою любов'ю, щоб вона тебе гартувала і надихала, і вела вперед, і долала твою смерть безумовно. Треба так себе любити, щоб любов твоя долала твою смерть. Ми будемо сподіватися, що Бог навчить нас. Він надзвичайно милосердний і суворий. І коли на деяких іконах він дуже суворо дивиться в наші очі, я там бачу одне питання. Чи любиш ти? Діточки, любіть. Амінь.
Дякую. Спасибо.